Думками і серцем вболіваємо за збірну. У Могилеві-Подільському провели церемонію підтримки юнацької збірної України, яка прийматиме участь у сімнадцятому Європейському юнацькому олімпійському фестивалі дві тисячі двадцять три. На урочистостях поряд з українським прапором підняли стяг Національного олімпійського комітету. Право підняти прапори отримали кращі спортсмени Могилів-Подільської громади. У заході взяли участь міський голова Геннадій Глухманюк та його заступник Михайло Слободянюк, начальник відділу спорту Дмитро Савков та начальник управління освіти Микола Чорний, виконуючий обов'язки директора Могилів-Подільської дитячо-юнацької спортивної школи Руслан Пасічник, тренери і їх вихованці, представники спортивної спільноти громади, зокрема районної федерації футболу та ветерани спорту. Також дев'ятнадцятого липня в Україні відзначили День тренера. Це свято започаткували у дві тисячі двадцять першому році. Сьогодні могилів-подільські спортсмени показують вражаючі результати. Звичайно, багато в чому це заслуга тренерів, які на певний час стають для своїх підопічних другою родиною. У професійне свято тренерів нашої громади привітав міський голова Геннадій Глухманюк та подякував за плідну працю і виховання спортивної молоді.
Тренери – це все ж таки люди, які люблять спорт, люблять дітей і люблять ті напрямки, якими вони займаються. Тому я хочу вам подякувати, що ви залишаєтесь в нашій громаді, що ви працюєте на громаду, що ви працюєте на дітей і розвиваєте їх. Нашу громаду вже прославляють не тільки в Україні, ми вже в останній час їздимо частіше до європейських країн, показуємо себе. І я переконаний в тому, що в подальшому ця співпраця буде збільшуватись, будуть дружні матчі між містами, між громадами. Нас вже впізнають і українців дуже позитивно сприймають. Чому? Бо наші діти покажуть гарні результати. Тому я хочу, шановні тренери, подякувати вам, бо це ваша заслуга.
Також від імені голови Національного олімпійського комітету України у Вінницькій області, голови Вінницької О Д А Сергія Борзова, Геннадій Григорович вручив подарунки ветерану спорту, срібному призеру чемпіонату України з волейболу старше сімдесяти п'яти років Леоніду Дубінському та бронзовому призеру чемпіонату Європи з футболу Ігорю Лошаку. А юні могилів-подільські спортсмени отримали солодощі.